До пам'ятного знаку героям-пожежним, які загинули, рятуючи людство від атомного лиха, Людмила Василівна з онуком приходять не лише в день вшанування загиблих та постраждалих чорнобильців. Адже пані Людмила в період аварії працювала в зоні відчуження і була свідком тих невесняних подій.
Ми бачили той дим, ми були там недалеко. Коли ми приїхали, нам дали підписати, щоб ми нічого з тої території не їли, нічого не зривали, нічого. А тоді яблуки, все ж поросло. І я вкусила один раз таке яблуко. І на другий день мені одразу ж сталася трагедія, і мене завезли, прооперували.
Цього року вже вкотре діти під супроводом наставниці режисера-постановника Антоніни Тугас через один подвиг пригадали усіх, хто не пошкодував свого здоров'я та життя і першим кинувся у бій з атомним вогнем.
Сьогоднішній захід ми построїли на життєвому прикладі Володимира Максимчука, Героя Росії. Чому саме Максимчук? Тому що своє дитинство і юність він провів у нас, в селі, в селі Демківці Любарського району. Сам Максимчук зробив неймовірне. Про те, що е, сталася трагедія двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року, знає зараз всі. А ось про те, що майже через місяць, двадцять третього травня уночі, загорілися кабелі в тунелях. Мовчали дуже довго. Це могла би статися трагедія, якби Володимир Максимчук не вигадав тактику, яка не має аналогу в с-, аналогу в світі. Він запускав по п'ять чоловічків у тунель, вони гасили і були там всього по десять хвилин. І виходили. І досі люди живуть.
Мені здається, ми маємо його возвеличити, згадати в цей вечір.
Кожен раз ми е, вчимо людей е, чогось, ну, щоб запобігти цієї аварії.
Добре, що багато людей приходить, дивляться, згадують.
Вечір реквієм пам'яті аварії на Чорнобильській АЕС закінчився молеблем за загиблими та запаленням поминальної свічі.